Вот я иногда гуляю вечером с женой, с супругой. Молодежь особенно пьют и на скамейках, и скверах, и на детских площадках. И они же и пьют, даже на колонках пьют, я вот заметил. И оставляют все за собой. Даже ни один человек, вот я замечаю, не уберет. Даже мусорный ящик вот рядом стоит. Мусорный ящик, мусорное ведро. Не бросят. Ну, я вважаю, що це неплохо рішення. Ну, Мені каже, це треба чітко чертити круг тих громадських міст. <гум> вот, вот. Ой, що буде да, в да, то, Хлопчики то нехай п'ють. Ну, а дівчата, да курить. Хіба можна вже таке? Кажуть, роботи нема. Є робота, не хочуть робити. Я тільки за. Я, я, я працівник взагалі цього. і в мене, мене діти такі, що ніхто не п'є і ніхто не Ті самі. І у в нас возле дому це ж ужас один. Це постійно молодежність розпивається пиво І возле цього. Хоча б мусорки стоять же мусорки. Ну викинь, же мусорку. Ні, обов'язково треба кинути. Я за що за, заборонити, звісно. Да. Ну, в принципі, положительно, як би. Это нормально как бы. Не знаю, нормально думаю.